Україну чекає дуже велике безробіття. Стосується дуже сильно як чоловіків, так і жінок. Чоловіки, особливо ті, хто не стоять там на обліку, і так далі. Потім всі українці, які в Європі, ну ви ж бачите, що вас хочуть використати як дешеву робочу силу. В принципі, для того вони от за нас і забезпечували, вчили мови і так далі. От бо ми саме так і розсіюємось, і мені б хотілось би, щоб українці жили таким життям. А, тим паче, ви вже бачите, що є штучний інтелект і роботи замінюють купу зараз професій. Ви не, не встигнете помітити, як тільки так раз, і ви не зрозумієте, де просто шукати роботу і гроші. Один... я шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як інстаграм, фейсбук, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід там від 100 тисяч гривень на місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі, вийти на достойний рівень життя за допомогою цього. Тому. Як би вам хотілося чи не хотілося, вам треба прийняти той факт, що ви зараз маєте швиденько переналаштувати своє життя і навчитись новим навичкам. Заробітку онлайн. Ну, є, є багато різних варіантів. Ви можете піти в СММ, в маркетинг, ви можете плануванням там, стратегічним займатися. Але на це все треба роки. Роки, мінімум два роки навчатися і так далі. Це я кажу, як людина, у якої до війни в Україні був дуже великий онлайн-бізнес. Навчайтесь, шукайте, в кого це навчатися, але вже пізно буде. Є варіант простіше. Два роки я слідкую за певним проєктом, сам приймаю в ньому участь. Це заробіток на інвестиціях, на крипті. Всі свідомі, мене слухайте, не свідомі, свідомість, виходьте. Якщо у вас там щось лякає, все виходьте. Значить, для свідомих ніде ви не зможете зробити зараз більше і стабільніше. А, наприклад, там 20-30 стабільних відсотків із ризикових майже в місяць, ніж на крипті. Ніде. У нас взагалі там для вас є чотири напрямки заробітку, ви можете будь-які для себе обирати, які вам комфортніше разом з навчанням, з пояснюванням, з веденням вас і так далі, по у не посилання в шапці профілю. Тобто, ви зараз або приймаєте і розумієте, що. Ви маєте знайти час на то, щоб це вивчити, зрозуміти, йти далі, або ви просто опинитесь в ситуації, що ви не роботу не зможете знайти, ні рахунки оплатити. Ні, нормально користуватися картками, бо вже скоро є гривня, бо можуть бути блокування а, ваших всіх карток, можуть відмінити дуже скоро кеш взагалі. А, якщо ви опинитесь в цій ситуації, ще враховуючи те, як там зараз руйнуються в Україні, а, і що відбувається взагалі з бізнесом, як вони знищуються з заводами, оця вся історія, всі банкрутують, як віджимають певні компанії, ви просто, блін, не будете знати, де знайти роботу. Ще до цього додаємо роботи штучний інтелект. А, професії залишаються отак, які будуть залишатися з Ну, це там які творчі професії, і професії, які просто не може повторити штучний Інтелекти роботи, яких дуже дуже мало насправді. Тому всі свідомі кого цікавить, стабільний заробіток, а, хто готовий навчатись, розвиватися, йти вперед, не стояти на місці, відходити від якихось канонів, які вже ну все не, не працює. Не працює старі схеми, які нам розказували заробітку, устрою життя, ладу життя. Все не працює. Тому а, переходите за посилання в шапці профілю. Там особисто я це вам розповідаю, розказую, як працює, як заробляти, як зараз далі рухати в цьому світі, як цим всім можна буде і на армії донатити, і себе забезпечити, і почувати себе, хоч якось комфортно, стабільно, от а не просто жити від зарплати до зарплати. Посилання в шапці профілю свідомих. Чекаю там.